Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Carbon. Так що менше слів та переходимо до справи. І в нас ще одна гоночка, на цей раз бульвар Лінкольна, спринт. І що там у нас за приз буде? А, прискорювач часу. <clears throat> Зрозумів. Так що погнали, байдуже. Погнали. Ось так, давай. Ти що смітиш там? Засранцю. Де ти? Ось ти де. Бляха-муха. Давай. Давай. Ось так, скоротили шлях. Прискорюємось. Ось сюди зріжемо шлях. А ось і фініш. Ось і він. Грошовий приз 12200, ти отримав доступ, прискорювач часу, клас 2, удосконалений комплект. Тепер перейдемо до схованки. Так що будемо прощатися з вами. Так що на зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!